Ось такий лантух посилку я отримав з Китаю на 10-й день після оплати товарів. Усі товари були куплені по акції "Пакетні пропозиції". Усі ці товари я планую відправити в якості призів замовникам. Це буде своєрідний розіграш призів, подарунків. Щоб взяти в ньому участь, напишіть у коментарях усі, наголошую, усі призи, усі товари, які я дістану з цього лантуха. І головне, називайте їх у тій послідовності, у якій вони для вас є пріоритетними. Спочатку найбажаніший приз, а в кінці найменш привабливий особисто для вас. Тобто першим пишіть той, який ви хотіли б отримати в першу чергу, потім другий по цінності для вас, не обов'язково в грошовому вимірі. І так далі. А останнім, шостим, повинен бути найменш привабливий для вас товар. Оцей перелік призів — це буде першою умовою для участі у конкурсу. Лайк не обов'язковий, підписка не потрібна. Тим більше, що правила Ютубу забороняють при розіграші призів вимагати підписку у учасників, у глядачів. Також підписка не обов'язкова ще з однієї причини. Більше 90% моїх глядачів — це випадкові відвідувачі каналу, не підписані. Далі, друга умова. Один подарунок одній людині. Знайомі родичі теж можуть брати участь у розіграші призів. Їх я обмежувати не збираюся. Третя умова — це відправка Укрпоштою в межах України. Якщо призер побажає для отримання подарунку іншу логістичну компанію, нехай сплачує за доставку сам. Оце і всі три правила. Сам аукціон нечуваної щедрості присвячений моєму першому виведенню грошей з Ютуба. Я вивів приблизно 103 долари у кінці березня. На покупку витратив майже 36 доларів, щось доведеться сплатити в якості податків і трішки менше половини виведених грошей залишиться мені на власні потреби. Призерів буду обирати випадковим способом за допомогою онлайн-програми. Відео розіграшу опублікую згодом. Розіграш проведу через 6-7 днів. Ну, отже, для участі у конкурсі майже тиждень є. До кінця 11 квітня. А 12-го, можливо, вранці, я проведу розіграш, відео якого публікую згодом. А тепер погнали. Розпаковую, оглядаю і по можливості перевіряю призи. Ну, висиплю ось таким чином, щоб усе відразу було видно. Ну, почну з чого. От, хай він великий, відразу видно, що це велосипедний шолом. Отже, велосипедисти, які хочуть отримати цей приз, увага! Так, маємо шолом із ремінцями. Хто мав справу з таким шоломом, той знає, як вони регулюються, ці ремінці. Бачив я один шолом нещодавно, аналогічний, то цей нічим не гірший. Так, і ось іще випала штучка. Ну, це... Так, є.
Є, о. Маємо ось такий козирьок. Не знаю, яке його призначення, аеродинамічне чи якесь інше. От шолом доволі легенький, але його маса не повинна бути оманливою, тому що він товстий і тверденький. Є пом'якшуючі вставки усі по периметру і на днові, ну, само собою, на потиличнику, на підборіднику. Ну, як говорив, зважуємо. 210 грамів маса шолома. Ось шолом, як оці ремінці регулюючі попускати, натягувати, не знаю, тому просто накину його, щоб показати дизайн. Так, ось, отак шолом, отакий вигляд у нього, отак у профіль. Ну, він і без ремінців, бачите, трішки тримається, киваю головою. На дорослу людину нормальний шолом. Цей шолом в акції пакетні пропозиції коштує 4 долари 85 центів, але так як я потрапив ще на одну акцію, 6 товарів купував і там була додаткова знижка, то мені він обійшовся за 4 долари 59 центів. Напряму в магазині його ціна 7 доларів 18 центів. Ну, наступний приз – це патронташ. Його ціна 4 долари 67 центів. Мені він обійшовся, як я сказав, з подвійною акцією за 4 долари 43 центи. Напряму в магазині він коштує 5 доларів 18 центів. Пряжка пластикова, ну, мені подобаються такі швидкого затискання чи швидкого одягання, але наскільки вони довговічні, сказати не можу. Наскільки вони міцні, теж. Ячейки для патронів еластичні, тобто вони якби повинні і під 12, і під 16, і під 20 калібр підходити. Кількість їх раз, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 29, 30. Під 30 патронів патронташ. Досить легенький, синтетичний. Ну, якщо цікаво, у кого є патронташі, можете порівняти масу цього із своїм власним. Отже, кладу на ваги і маємо 159, ну нехай 160 грамів. Ну, ви знаєте, я так не розчарований, більш-менш нормальний патронташик. Мабуть, куплю і для себе. Ну і ще один параметр, який, можливо, кого зацікавить, це на обхват якої талії його вистачить. Ну, поміряйте свою талію, матимете уяву. От 60 сантиметрів півкола і 60 сантиметрів, тобто метр 20 в обхваті. Метр 20 в обхваті, ну тут ще кілька сантиметрів в запасі, на зимовий одяг, ну не те, що стрункій людині середньої статури буде достатньо. А якщо це літнє полювання або початок осені, то теж цілком достатньо метра 20, ну а по мінімуму зовсім буде по мінімуму. По мінімуму це 74 сантиметри обхват, це по мінімуму, на досить тонку людину.
Третій приз — це адаптер. Мультиадаптер. Ціна його незначна. Долар 43. Мені він обійшовся в 1 долар 35 центів, напряму в магазині 1 долар 86 центів. Що унікального? Ну, почну ось з неприкритого гачками гнізда. Ну, от з одного боку для звичайної флешки. Ну, це теж адаптер, але суть в тому, що це USB вхід, USB гніздо показую. От. З іншого боку бачимо ще два гнізда. Один під мікро SD, о, а інший під SD. Ага, чому він не входить? Можливо. Ага, у зворотньому, у переверненому вигляді. З одного боку маємо USB гніздо, з іншого боку micro SD і SD. А які роз'єми? Тут ми бачимо. Обана, я думав OTG, але схоже на все, що це тип C, або, як по-модньому кажуть, Type-C. Добре, хай буде Type-C. І з цього боку, от дивимося, повинен бути складний штекер. Якби USB, і він повинен якимось чином розкриватися. Добре, я не буду його знімати, щоб не зламати. Хто отримає цей приз, хай сам його розкриває, щоб, не дай Бог, я не зробив шкоду і не зламав приз. На один приз буде менше. Але отут ось відхиляється одна частина штекера і відкривається, якось відкривається якогось, напевно, OTG, або, як вони ще кажуть, mini-USB. Ну, суть ви зрозуміли. Три гнізда і три штекера, один із яких міняє свою конфігурацію. Класна штука, цей адаптер повинна бути, бо вже виникла необхідність. Картридер перестав працювати в мене, вийшов з ладу. Отже, придбаю і собі, крім того, що відправлю цей призерам, а собі куплю інший, але такий самий. А зараз надійшла черга до найцікавіших призів. Ну, тут, напевно, щось буде складатись, ці вентилятори розбірні, тому відкладу на потім, почну ось з цього вентилятора. Круглий вентилятор. Мені він обійшовся за 7 доларів 83 центи. Його ціна 8 доларів 27 центів у пакетних пропозиціях і 12 доларів 8 центів напряму у магазині. Так, маємо під'єднувач до патрона, стельового патрона. Ну, якось отак. Не буду з'єднувати, бо не знаю, чи потім назад від'єдную. Отаким чином провід ховається всередину. Застібається, застібки є. Відповідні лапки, відповідні лапки і відповідні отвори.
Чіпляється до лампового патрона, вірніше вкручується до лампового патрона, і навіть є пульт дистанційного керування. Пульт дистанційного керування має ось пломбочку у вигляді плівки. І зараз увімкну. Так, вмикаю у розетку, як видно, є освітлення, а вентилятор не крутиться. Маємо на пультові кілька кнопок, напевно, це ввімкнути. Ага, вимкнув, освітлення вимкнув, увімкнув вентилятор, працює. Зрозумів, одна кнопка зменшує оберти вентилятора до мінімуму. Нижня кнопка, верхня кнопка допомагає збільшити кількість обертів. Також аналогічно, думаю, повинна змінюватись яскравість освітлення. Так, дійсно. Утримую кнопку, яскравість освітлення знизилась до нуля. І те саме спробую з обертами. От, кількість обертів до мінімуму. Не до нуля, а до мінімуму знизив. І інша кнопка збільшує освітлення і збільшує кількість обертів. Так, вимикаю вентилятор, вимикаю освітлення. Оце отака штука, яку я придбав собі не стільки для охолодження, стільки для, як не парадоксально буде звучати, але для обігріву. Тобто я планую, ну, цей вже не вийде мені планувати, бо відправлю в якості призів, але планую собі придбати аналогічний і встановити під стелею. Тому що під стелею накопичується тепле повітря і в зимовий час, щоб його переганяти вниз. Тобто, якщо під стелею температура буде приблизно 25 градусів, тоді як над підлогою градусів 16, перепад, ну, якщо не більша різниця, перепад температур досить суттєвий. І тепле повітря потрібно перемішувати з холодним, тобто тепле повітря потрібно відганяти від стелі донизу, де знаходяться жителі того чи іншого помешкання. Це з цією метою я купив. Хоча його цілком реально використовувати в якості охолоджувача в літній час. Ну що, пластик, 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 пластик. Круглий вентилятор. Якщо хтось переймається, чи не надмірна вага у нього, то ось у мене ваги є на підхваті. От кладу я його. Маса 282 грами. Отака маса буде висіти під стелею. Діаметр 22 см і 8 мм. Ну хай 23 см діаметр цього вентилятора. Лопаті. Ну, лопаті важко, їх там три штуки. Ну, діаметр лопатів десь буде сантиметрів 13. Тобто коло, по якому описують рух лопаті, 13 сантиметрів. Наступний приз, ну, теж вентилятор, і останній теж буде вентилятор. Так, як я і передбачав, розбірний. От є якась інструкція. Там он щось на ненашинському розповідається. Взагалі на ненашинському ієрографічне позначення. Тепер маса вентилятора. Ну, важкенький. 238 плюс лопаті 292 грами.
Так, це 5 чи 6 лопатевий. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це шестилопатевий. Шестилопатевий вентилятор. Так, він має окрему точку підвісу. У нього, виявляється, блок живлення окремо винесений. Тож я трішки розчарований. Лопаті вставимо в отвори. Сильно притискати не буду, якщо щось не вийде. Ага, входять до кінця, витягаються лопаті. Ну і що я можу зробити? Поміряти діаметр. Діаметр виявиться 42 см. Діаметр кола, по якому рухаються лопаті. Ну і для перевірки доведеться мені принести блок живлення. Так, тут пульта немає. От уявляємо, висить вентилятор, і я його буду вмикати. Вмикаю у звичайну зарядку. О, крутиться, гарно крутиться, обертається. Навіть від звичайної зарядки. Тепер у швидку зарядку. І швидка зарядка теж обертає. Потужності звичайного блока заряджання достатньо для обертання цього шестилопатевого вентилятора. Але я розчарований тим, ну, напевно, не туди дивився, тим, що його не можна увімкнути у ламповий патрон. Доведеться окремо робити проводку. Ну і ще можна поміряти довжину шнура. Вірте на слово, що 185, можливо, навіть, ой, вибачте, 165, ну, 170. Хай 170 сантиметрів, це якщо натягнути в струнку. Кабель буде 170 сантиметрів його довжина. Так от, цей шестилопатевий білий вентилятор мені обійшовся 7 доларів 32 центи. Його ціна в пакетних пропозиціях 7 доларів 73 центи. Напряму в магазині аж 11 доларів 34 центи. Ну, що, недоліки це те, що кількість обертів не регулюється, ну, можна сказати, швидкість обертання не регулюється. І те, що ніяк його під'єднати напряму до лампового патрона. А так, непогана штука, особливо для охолодження приміщення, чи як це, не для охолодження приміщення, для охолодження того, хто буде знаходитися під потоком повітря. Собі такого купувати я не буду, хочу собі в ламповий патрон. До речі, лопать я зараз переставив у зворотньому напрямку, подивимося, як він вестиме себе. От не відчувається потоку повітря, вниз не відчувається. І нагору теж майже немає руху повітря. Це тобто знизу до гори повинно гнати повітря.
Ну, видно. Є рух повітря. Отже, все нормально, все працює. Можливо, це дійсно класна штука, це я собі надумав чіпляти під стелю, а не обов'язково ж це здійснювати саме там. Можна і в іншому місці, значно нижче. Десь зробити підвіс, і тоді не потрібно шукати якогось там патрона чи розетки на стелі. Просто підвести переноску кудись ближче, до ближчого місця, прямо над головою, прямо над робочим місцем можна це зробити. За 10-20 см над комп'ютером, над своєю головою в жаркий. І останній товар, останній приз – це повинен бути п'ятилопатевий вентилятор чорного кольору. На малюнку зображений шестилопатевий, він, до речі, з підсвіткою повинен бути, вкручуватись у ламповий патрон. Написано 16,5 дюймів. О, так і є, чорний вентилятор. Теж маємо пульт, теж маємо контрольну плівку, ось, плівочка. Пульт, бачите, розфарбований, більше кнопок на ньому. Лопаті не такої форми, обрізані вони. Так, чому? Ага, 5 лопатей. Вони з жорсткішого пластику, не так гнуться, вони важчі. Відчувається відразу маса не така. Є в них якісь заглушечки, чи, як сказати, лапки для кріплення. От. Тепер достаємо сам вентилятор. Ось вентилятор з підсвіткою. Теж контрольки. А щось там всередині торохтить. Оце мені не дуже подобається вже, що там торохтить. Інструкція. Ну, теж на не нашій мові, але хоча б на англійській. Без знання англійської я можу зрозуміти, що напруга від 85 до 265 вольт, частота струму 50-60, модель, потім світність в кельвінах, потім якась запам'ятовування функцій є, напевно, таймінг, ну, виставляється таймер, мабуть, є, і потім щось, якийсь захист теж написано yes. І контроль, ну, не розумію я. От на схемці показано 2,3 метра від вентилятора до підлоги. Чи це так потрібно чіпляти, чи його вистачає на конвекцію повітря, на перемішування повітря на висоту чи на глибину 2,3 метра. Ну, от функції розписані і з зворотнього боку пописано. Ну, хто розуміє англійську, почитає. Так, а я буду збирати. Так. І остання лопать. Можливо, я в переверненому вигляді їх встановив, не впевнений. Зважу відразу. Це найважче, 409 грамів. Діаметр кола, по якому будуть обертатись лопаті, ну десь 40 сантиметрів. Так, вентилятор вкрутив. І зараз вмикаю в розетку. Так. І він відразу погнав. Обана.
Так, лопаті розлетілися, лопаті начебто цілі. Так, гнізда для лопатей не пошкоджені. Так, четверта лопать на місці. Зараз буду шукати п'яту. Конфуз стався через те, що я встановив неправильно лопаті. Я їх поставив зубчиками догори, а якщо у нормальному положенні вентилятора, то донизу. І тому вони не були зафіксовані. Потрібно навпаки, от в такому положенні, коли лампа вгору дивиться, там є елементи кріплення і зубчиками донизу. І коли зубчик стає на місце, відбувається ось такий звук. І так само тут. Зубчиками все, захлопнулись. Але, як би там не було, будь-який досвід – це досвід. І нам вдалося перевірити функцію захисту. Тобто після того, як лопаті об щось ударилися, вони зачепили провід, спрацював захист і вентилятор вимкнувся. Зараз проведемо спробу номер 2. Підніму провід повище і увімкну. Так, вентилятор працює, досить гарно працює. Візьму пульт, витягну контрольну плівку, набираю оберти і натиснув кнопку вимкнення. Вентилятор зупиняється. Знов натискую червону кнопку вимкнення. О, підсвітка ввімкнулась. Натискую чорну кнопку, підсвітка вимкнулась, увімкнулась. Так, М це, напевно, пам'ять, ну я вимкну, щоб не зачепити більш нічого. Можна саму підсвітку зробити. Ось ми маємо ще один значок вентилятора. Так, вентилятор. Ну і ще кілька якихось режимів. Так, це режим світіння. Тільки він переблимує. А чи світиться по-іншому, чи ні? Так, оці три кнопочки з хвильками – це режими обертання вентилятора, тобто швидкість обертання. Вимкнемо його. А оцей нижній ряд кнопок – це режими світіння. Ага, це програмування на 1 годину світіння, на 2 години і на 3, на 4, я так зрозумів, бо H, літера H, години, певно. А режими світіння, напевно, ось другий ряд кнопок. Так, дійсно, інший відтінок світіння. Зараз голубий, білий і жовтий. От вимкну білий, мені приємніше білий. Ну, експериментувати не буду, але, як бачите, всі вони цілі, вентилятор працює неушкоджений. То повідомлю, що його ціна в пакетних пропозиціях 10 доларів 79 центів, мені він обійшовся 10 доларів 22 центи, а напряму в магазині 15 доларів 25 центів. Тобто, як на мене, то найбільш привабливіший приз, але це вже вам самим вирішувати. Ну, на цьому буду огляд завершувати, розберу складу. Так от, умови конкурсу, як і посилання на товари та акцію, будуть в описі під відео.